Ну що ж, мої вітання усім, хто буде дивитися це відео, та читачам зі Старокостянтинівської громади. Сьогодні, на честь Дня української писемності та мови, я би хотіла зачитати уривок з однієї з найулюбленіших моїх книжок. Це сучасна українська письменниця Анна Дьоміна, її книжка «Легенди з мандрів» про родину, яка, мандруючи, привозить з цих подорожей не лише магнітики на холодильник або листівки, а ще й цікаві історії. Книжка, до речі, із підписом. Микита і я бігли наввипередки до кухні. Там на стіні висів паперовий літачок із ланцюжком хмаринок. Скільки хмаринок, стільки днів до наступної подорожі. «Я перший!» – вигукнув брат. «Добре, сьогодні і так твоя черга», – проварнякала я. «Але завтра моя!» Микита взяв ножиці й обережно відрізав крайню хмаринку в ланцюжку. Залишилося ще чотири. А це значить, що за чотири дні наш літак здійметься в повітрі і понесе назустріч новим пригодам. Я підійшла до холодильника і почала роздивлятися кольорові магнітики з попередніх мандрівок. Обережно зняла лондонський магніт, на якому хвилі Темзи розбивалися в опори Тауерського мосту. Місто, яке ввібрало в себе всі казки світу, усміхнулась, обійнявши мене мама. Чому? А ти тільки спробуй пригадати, скільки історій відбулося в Лондоні. Я замислилася. Пітер Пен! – вигукнула я. Паддінгтон! Микита теж долучився до гри. Гаррі Поттер! Я не поступалася. Мамо, а чи є історія про те місто, куди ми летимо? – запитав Микита. Про Оміш. Це не місто, а містечко, виправила я. Малюсіньке, значно менше від Лондона. Але там є море. І піратська фортеця, додав Микита. Напевно, має бути історія про піратів. Мама замислилася. Сподіваюся, що ця книжка теж надихне вас написати якусь свою історію. Міцно обіймаю і бажаю чудового читання.